Окупаційна пропаганда знову розкручує свою машину. У тимчасово окупованому Енергодарі на шкільному святі діти танцюють і співають патріотичну пісню про Росію, тримаючи в руках прапорці та георгіївські стрічки. Здається, це звичайне дитяче свято, але насправді частина пропагандистської машини Кремля. Пам'ятаєте Донбас? Там протягом восьми років звичайні вчителі, частина з яких були привезені з Росії, а інша частина стала колаборантами, навчала дітей ненавидіти Україну. Коли ці діти виросли, вони пішли воювати проти нас. І тепер ми бачимо подібну картину в Енергодарі, місто окуповане вже з дві тисячі двадцять другого року. Росіяни чітко працюють над вихованням молоді, починаючи навіть з дитячого садка, в тому числі дітей, які раніше були українськими. У нашій державі подібної роботи майже не ведеться. Це наочно показує, до яких наслідків призводить окупація та чому не можна просто так здаватися на розсуд нашого ворога.